Ну, тут сто, сто двадцять квадратів згоріло, вигоріло. сто двадцять тут вольєри під кролики були, поросятка були, кури були. Собаку розірвало на клочки. Ну, от, о, бачите, дивіться, каструля мальована, собачки, бачите, вся в дирках повністю. Розірвала.
Жах.
Осколки. Осколки, бачите, кругом ото вирви, фундамент порвало.
Це Сергій Панасюк із села Прилуцьке. Він досі оговтується після того, як ворожий удар двадцять другого червня знищив його майно та вбив ледь не усіх свійських тварин. Чоловік каже, у Луцькій міській раді обіцяли допомогти. І ми цю обіцянку, яку дав мер Ігор Поліщук на черговій сесії Луцькради, добре пам'ятаємо.
Уламками російських повітряних цілей, в нас, на жаль, уражені в нашій громаді житлові будинки, господарські споруди. Проведено комісією попереднє обстеження. На сьогоднішній день надходять заяви від людей про виконання відновлювальних ремонтних робіт. Тому прошу виділити два з половиною мільйона гривень на проведення відновлення пошкоджених внаслідок ворожої атаки будинків в селі Прилуцьке за рахунок резервного фонду.
Проте поки ніхто ніякої допомоги, як було обіцяно, так і не надав.
Комісії засідають, але поки я ще копійки ні від кого не отримав, чесно говоря.
Сергій розповів телеканалу «Конкурент ТВ», як дізнався про біду, яка трапилась, і що саме його будинок постраждав.
Почалася стрілянина, було чути ці всі прильоти, і відразу дзвонить сусід, каже: Сергій, ти гориш. Куяк? Куяк гору? Каже, ну пожар в тебе, каже, пожежа, прильот, каже, в тебе. Я відразу в машину приїхав, через п'ять хвилин був вже тут. Потушили тут, пожежники склали акт, вигоріло сто п'ятдесят квадратів тут. Ну тут було і в мене п'ять, оцей сарай, який числився. Тут була і майстерня, і було поділено на п'ять частин, де зерно, кролики, оце все живність зберігалася.
Сергій каже, що наслідки після атаки ворога тепер має ліквідовувати самостійно. Він сортує метал, шукає усі документи на знищені інструменти, аби згодом отримати хоча б якусь допомогу.
Відібрав, розібрав, бо тут в мене ось мотокоси, культиватор, мотоблок, генератор, це корморізка, там і млин, каністри, ну все було.
Це всі інструменти.
Да, весь інструмент, що залишилось. От сільгостехніка, збирали в мене мотокоси, документи, все, я паспорта шукав, фотографував все, розложував по полочках. Це міська рада Комісія засідала, зібрала, віддала в обласну, а обласна тепер передасть, передасть на Київ. Ну а в Києві вона осяде в папуці, буде репарація, тоді, може, внуки чи правнуки щось получать.
Тож ми поцікавились у директорки департаменту фінансів Луцької міської ради Лілії Єлової, де ті гроші, які обіцяв мер Поліщук, і коли їх чекати тим, хто постраждав від атаки російських окупантів.
Питання буде розглядатися. На першому засіданні, коли воно було, ми піднімали це питання про те, яким чином надати допомогу цьому постраждалому, але на сьогодні кінцеве рішення ще не прийнято. Допомога людині буде надана. Допомога людині буде надана.
Тож допомога, принаймні, як запевняють у Луцькраді, все ж таки буде. Але коли і у якому розмірі, достеменно невідомо. А поки Сергій Панасюк продовжує своїми силами, наскільки дає раду, ліквідовувати наслідки російської атаки.
А сусіди то бачать.